В Івано-Франківську зібралися айтішники. Третя з циклу наймасштабніших міжнародних конференцій ай ті-галузі була присвячена розвиткові та популяризації інформаційних технологій. Познайомитись з провідними компаніями, отримати корисні поради щодо працевлаштування та майбутньої кар'єри мали змогу початківці і студенти, а також ті, хто цікавиться ай ті-технологіями і прагне дізнатися, як стати висококласним програмістом.
ай ті Rally Starters дві тисячі п'ятнадцять – серія найбільших щорічних міжнародних заходів та конференцій ай ті-спільноти міста Івано-Франківська. Вкотре захід у своїх стінах приймає Університет права імені короля Данила Галицького. На конференції можна не лише ознайомитися із останніми тенденціями ай ті-галузі, а також отримати корисні поради щодо працевлаштування та майбутньої кар'єри.
Ми представляємо ай ті-компанії міста, це для них є площадка, і ця конференція частково має якісь такі ознаки ярмарку вакансій та днів кар'єри. ай ті-компанії розказують про можливості працевлаштування, про те, які знання необхідно мати для того, щоб можна було потрапити на роботу, як можна розвиватися, будучи вже, власне, айтішником.
Компанії Віталія Родим'юка вже сім років. Розповідає, почали як об'єднання людей, зацікавлених однією справою. Нині це вже сотня професіоналів. Займаються розробкою веб-орієнтованих систем, автоматизацією інформаційних процесів, а також одним із сучасних трендів є власні стартапи.
Ці стартапи це є з дуже різних галузей. Це є і е, стартапи е, такі популярні, е, такі як Навізор. Тобто це е, проект, який допомагає е, нашим автомобілістам. Це перший у світі е, навігатор, який допомагає, який прокладає дороги з урахуванням стану покриття доріг.
Компанія, яку представляє на конференції Любомир Ходак, розробляє програмне забезпечення та інші сервіси, які йдуть на підтримку. Розповідає, їм потрібні молоді люди, які володіють навиками і вміють швидко вчитись.
Ми шукаємо людей, які, які знають програмування, які вміють тестувати програмне забезпечення. Ну, в ай ті є багато різних напрямків, тому зараз так складно сказати, що ми шукаємо одно, людину одного чи іншого напрямку. ай ті – це дуже широка сфера насправді.
В Івано-Франківську ай ті-ринок стрімко розвивається, вже працює близько восьми сотень програмістів. І щороку активність студентів до розвитку технологій зростає.
Ринок досить широкий, насичений, і в нас дуже велика кількість вакансій, дуже широкий спектр вакансій, починаючи від к'ю ей відділу, який відповідає за якість розробки, закінчуючи розробниками та системними адміністраторами і людьми, які допомагають нам створювати продукти різного роду, різного плану, різних доменних областях. І ми маємо до цього всього підлаштовуватися і знаходити все нових, нових і, і цікавих молодих спеціалістів.
Почерпнути щось корисне для себе на презентаціях, тренінгах та доповідях прийшло більше двох сотень молодих людей. Серед них і майбутній юрист Ярослав Яговкін, який має хист до ай ті-технологій.
Це зустріч практиків, Студентами. Я хочу послухати практиків, як це все реалізується, як, який процес роботи, як вони себе взагалі відчувають в Україні. Я так інформацію збираю.
Стати хорошим айтішником просто, розповідають професіонали. Секрети успіху – наполегливість, працьовитість, цілеспрямованість та володіння англійською мовою.